Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, вже долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання вам.
Вітаю, дякую.
Андрію, а що вам відомо про зустріч американської і української сторони у Туреччині? І чи можуть бути ці перемовини зірвані саме через скандал з головою Офісу президента і серйозний запит в Україні зараз на його звільнення?
Це є дуже серйозна справа. Не знати, як Україна планує ще йти вперед з цим зустрічем. Це я читав так само, що Олівер Келлер написав, але є думка, що втім, що Віткофф вже переїхав в Туреччину, що ще якісь зустрічі будуть відбутися, включно в тім, що Віткофф вже обіцяв місяцями, що він би відвідав Україну, а це є найближче, що він нарешті дістався відвідати Україну, то ближче і ближче нам треба показати не тільки, що Україна ще воює із корупцією, але так само дуже важливо, коли Москва відмовляється від таких зустрічей, щоб Україна залишилася як вічно готова співпрацювати з Америкою.
Mm-hmm. Пане Андрію, а як взагалі, от мені цікаво, вам зсередини відомо, як у вищих колах Білого дому реагують ось на ці корупційні скандали, які зараз не вщухають в Україні? Це беруть до уваги якось при плануванні подальших кроків щодо миру? Чи, як то кажуть, мовляв, це ваша справа, розбирайтеся там самі?
Я думаю, що ваше, ваше речення зараз тепер є важливо, щоб пам'ятати, але і так само, знаєте, ми, ми скандали тут майже щоденно отримуємо від Білого дому. То це, на жаль, для ЗМІ є, лишається в першому місці внутрішні скандали.
Угу.
А що відбудеться в Україні, і знаєте, навіть у далеких сторінок у газеті не прочитаємо про Україну на такому рівні. І не тільки, що це іноземна скандал чи що інше, але так само пояснити це, який це скандал, хто є включений до американської громадськості, так само нелегко. Це чому редактори переважно про це зараз тепер не говорять.
Пане Андрію, а як ви гадаєте, я от хочу просто зрозуміти послідовність тих дій, які зараз відбуваються саме щодо наближення миру. Чому у нас раптово з'явилася ось така можливість перезавантажити переговори щодо завершення війни у Туреччині, про що анонсував президент Зеленський? Бо, як мінімум, ми пам'ятаємо, що до цього передувало зовсім інше. Ми не раз чули про те, що переговори у нас зайшли в глухий кут, бачили таку не зовсім визначену позицію від Сполучених Штатів Америки. В нашому ем зе ес сказали, що перемовини зараз зупинені, а тут раптом у нас з'являється можливість перезавантажити процес. Це, звісно, добре, так? Але що могло стати поштовхом до цього, ви як гадаєте?
Це був результат після, з американського боку, результат після угоди в Єгипті і mm. кроки певні президента Трампа, які він примусив цілого світу, щоб згадати, що він якось перетворив мир у Близькому Сході. Але зараз, тоді, коли це відбулося, не тільки у Єгипті, у його промові до преси, але й так само, коли повернувся, він дуже від, відверто казав, що Віткофф тепер буде займатися у справах завершити війну проти України. І втім, ми навіть чули, коли Віткофф мав зустріч не тільки з Єрмаком, але й з іншими радниками у Нью-Йорку у серпні, що Віткофф ще планував якось включитися до цього. То після анонс президента ми, ми бачимо, як Україна цілий час готова на переговори, коли-небудь Америка просить за це. Це, це я думаю, важлива частина наших відносин Україна-США, що Україна цілий час мусить показатися, що вона готова, так як вона готова була припинити обстріл, а ворог, він відмовляється щоденно.
Угу. Пане Андрію, Київ каже, що ми маємо низку напрацювань щодо перезавантаження переговорів. А в той час ЗМІ писали, що Трамп відправляв високопосадовців Пентагону до Києва для відновлення мирних переговорів. Як ви гадаєте, про які саме напрацювання може йтися як з боку Києва, так з боку Сполучених Штатів Америки? Найголовніше, чи співпадають ці напрацювання? Довкола чого вони, на чому ґрунтуються?
Ми знаємо через різних статей, які вийшли в минулому кілька тижнів, що у жовтні відвідав Америку спецрадник нашого та того ворога Дмитрієв, і він, так як нам кажуть, долучився разом з Вітковом у Флориді.
Угу.
І його заяви, цей спецпредставник, що вони дуже, дуже добре домовилися, що Америка нарешті дивилася на, на російську позицію, але ми ще побачимо, яка ця розмова буде, коли Віткофф представляє свої думки до українського боку. Я думаю, вічно залишається проблема для нашого ворога з американцями, що щоразу, що ми приготовляємо якісь переговори, цілий час є надзвичайний обстріл на українській території. І це не може допомагати будь-які такі мирні пропонування з боку Віткофф, як він включає російські думки.
Угу. Сто відсотків, пане Андрію, будемо далі стежити за тим, як розгортатиметься і перезавантаження цього мирного процесу. Будемо сподіватися на результативність його. Вам дякуємо за те, що ви долучилися, висловили свою думку в нашому ефірі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на зв'язку.